Ну і знову з циклу край Костянтинівки, Іллінівка, там поле і Бересток, там в Константинівці щось палає. Героїчний капелан прогулюється, а що йому? Віра єсть, діла єсть, Божа милість є. І журналіст працює, перевдягнений в нас.
Як завжди.
Розворачиваємо.
Задом.
Рятую бабушек.
Що воно там?
Это колесо торвать.
Нормально, трошки, трошки на себе наклони, Жень.
А що воно?
Трошки на себе наклони, бо тягне.
Там это самое колесо.
Ну, да.
Ну, потом.
Таке буває. Вони вже і коляски старі, і люди вже не молоді.
Руки на крест.
Красиво.
Наклони.
Не поставил. Все. Сережа, сумку не забудь.
Да, с документами.
На кресле, Сережа.
Да ты пару фото сделай, да и все.
А я тобі відео роблю. Хай тебе знає країна. Дякую.
Дрончик чекає. І ми почекаємо. Летить сюди, давай, ховайтесь. Давай в чорному йди хоча би ти. Висить. Чекає. Почекун. Давай, розряджайся, розряджайся. Розряджайся. Так от в Константинівці.
Ну, це так.
Під бубухи-бабахи.
Ну, що делать? Работать надо.
Бабулечка.
Работать надо.
Спокійненько. А ми поки її сливи куштуємо.
І гарні сливи. А я казала.
Реально медові.
А я говорила.
Капелан ще вмовляє. Журналіст працює.
Угу.
І наліпки працюють. Дякувати Богу.
Дякувати Богу, не говори.
Поїдемо далі. Ну а що? Десь щось будемо шукати. Чи когось шукати. Як можна, так і проїжджаємо. Доводиться все більше і більше по Константинівці ходити пішки, тому що немає проїзду. Завжди є моменти в роботі, поки старенькі збираються, можна подивитись на краєвиди. Отам за той горою Часів Ярчик рідненький. Можна помолитись, поїсти осінніх українських фруктиків. І дякувати Богу за кожен день, за кожну годину і кожну хвилину. Идите из машины! Бегом!
Куда?
Куда-нибудь!
Сховайтесь. Теля, сховайся.
Ага. Ну отак от. Дякувати Богу, хоч так люди виїжджають. Залишилась живою. Сьогодні вночі прилетіло. От такої. Все. Тікаємо. Тікаємо. З Божою допомогою. Край Константинівки, там виїзд на Часів Яр. Отам гора їхні дачі. Жіночка їде, а чоловік каже: ні, ще посидю. Дякувати Богу, все тихо, ніхто не літає. Чорний капелан чекає, і поїдемо з Богом.